Працівники поліції відділу вибухотехнічної служби. Це експонати, які ми привезли показати вам. Часто вони попадають на, сюди, на мирну територію. Зараз дрон вкручується, чіпається до самоскиду, дрон несе, кидає, відповідно підривається там. Якусь ямку стрибнути. Ця вистрілює і в неї кругове ураження. Вона по-любому е, уражає.
Що там є якийсь предмет, який може бути небезпечний.
Слухаємо, восьмий клас, от вигнати вас. Не хочете все, що мати?
Ось вона отаким чином позначає. Вольєри тільки гавкає. Але не допускається, вона так зубами б'є, так класно, класно.
Кажу, ми представили таке основне, що попадає, щоб, для того, щоб ви...
Але надіюсь, що коли я вже виросту, що не буде того.
Ліва чого, бо якщо ви їдете, щоб автомобілі зупинялися, брали по праву сторону, щоб зупинялися, потрібно червону вмикати.
Такі заходи ми проводимо для того, щоб наше підростаюче покоління орієнтувалися, як працюють служби, щоб не боялися, контактували з поліцейськими.
Ми запросили всіх бажаючих, хто хоче знати, на якій техніці, якими, якими засобами і як зараз наші бійці і правоохоронці охороняють порядок і захищають нашу Україну.
Я вважаю, що потрібно, це корисні уроки, багато людей присутні, спілкуватися можна, багато що показують.
Мені сподобалось, де пес е, шукав е, е, вибухові речі або якісь, наприклад, боєприпаси е, і показував різні команди.